Слава Ісусу Христу! Сьогодні один з, може, перших разів ми в такий спосіб, як будемо вшановувати урочистий пратулинських мучеників, які засвідчили Богу свою вірність вже дуже давно, сто п'ятдесят років минуло з часу їхнього мучеництва, якраз минулого року ця річниця святкувалася. От, але тим не менше, хоч вони вже дуже давно є мучениками, але про них ще дуже мало ми знаємо, навіть тут, в нашому храмі. Тим не менше, якби все більше і більше поширюється інформація і також почитання цих мучеників по цілому світі. І е, такий центр, е, який займається поширенням їхнього е, спадкоємства, знаходиться в Польщі. Е, є наша українка, така пані доктор Анна Боднар, яка безпосередньо, це її праця до поширення слави про пратулинських мучеників по цілому світі. І, власне, тому що минулого року було сто п'ятдесят років, вона одною з таких ініціатив мала розіслати мощі цих мучеників по різних куточках світу. І, наскільки я знаю, щонайменше шістдесят, а думаю, буде ще більше цих, якби, мощовиків розійшлося по цілому світі. А нашій єпархії випала честь мати, якщо не помиляюся, чотири таких, якби, мощей, які є в інш-, різних наших парафіях. І владика видав окремий декрет про те, що навіть кожного місяця двадцять третього числа треба в цих церквах, щонайменше, які мають мощі, мати молебень до пратулинських мучеників, а також в межах цього року, щоб кожна з цих церков мала ікону пратулинських мучеників. Ось і наша церква тут має честь бути однією з цих церков, яка, власне, має мощі, які ми називаємо мощами першого, якби, виду, першого розряду, першого ступеню. Перший ступень – це безпосередня частинка тіла, не якась тканина, яка дотикалася, чи якась тканина, яка була посвячена на гробі, але саме тіло одного з цих мучеників, які загинули в Пратулині. Тому сьогодні не, не просто двадцять третє число, а саме те двадцять третє число, саме ця річниця, коли ці мученики загинули сто п'ятдесят один рік тому, і ми маємо можливість сьогодні помолитися молебень і попросити в Бога заступництва цих мучеників.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Страстотерпці пратулинські, вийшовши на боротьбу з лютим ворогом, який хотів занапастити душі ваші, не злякалися його погроза, мужньо витривали при своїй церкві аж до смерти, бо непохитно стояли ви на духовному камені Петровій скелі, прийнявши вінок слави від єдиного переможця і владики. Моліть його, щоб і ми були вірні Христовій церкві. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Радуйся, Пратулине, бо ти не найменший із сіл та міст підляських. З тебе засяяли ті, які за церкву принесли життя своє в жертву, і тим здобули нев'янучий вінок слави. Тож моліться, страстотерпці, перед престолом Всевишнього, за утвердження нас у вірі і за спасіння душ наших.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволь нас від нуж наших, Мати Христа Бога, що для всіх Творця породила, щоб усі ми кликали до Тебе. Радуйся, єдина провідниця душ наших. Величаємо вас, святі страстотерпці, і вшановуємо ваші страждання, що їх ви зазнали імене ради Христового.
Що їх Бог для нас охорона і сила, допомога в недолях, що часто трапляються.
Величаємо вас, святі страстотерпці, і вшановуємо ваші страждання, що їх ви зазнали імене ради Христового.
Пролили кров їхню, немов воду.
Величаємо вас, святі страстотерпці, і вшановуємо ваші страждання, що їх ви зазнали імене ради Христового.
Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається.
Величаємо вас, святі страстотерпці, і вшановуємо ваші страждання, що їх ви зазнали імене ради Христового.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо вас, святі страстотерпці, і вшановуємо ваші страждання, що їх ви зазнали імени ради Христового.
Будьмо уважні, мирі усі брати, будьмо уважні.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Господь заступається за люд свій і над слугами своїми має милосердя.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ти святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його в небі, слави Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що удостоїтесь на вислухання Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, але ті вчинили з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймить іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: чи в письмі не читали ви ніколи, камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не знаю, як ви, але я досить багато зараз слідкую за різними такими перемінами, які відбуваються в світі, різними промовами. І, зокрема, кілька днів тому я так в повному обсязі слухав як промову Трампа, так і промову, наприклад, Марка Карні чи Зеленського на цьому всесвітньому форумі в Давосі. І виглядає, що ми переходимо в таку фазу, ну, що світ змінюється. І з промови Трампа було зрозуміло, що тепер є так, що світом керують не так правила, не так демократія, як все-таки брутальна і груба сила. Сильний може наказувати слабшому, що робити, чинити на нього тиск і слідувати не якимсь загальним правилам, а своїм правилам. І, і власне, прем'єр-міністр Канади там таку дуже блискучу промову висловив, який свого роду констатує і каже, що так, цей світ змінився, і е, сьогодні у нас немає іншого виходу, як, е, по-перше, відкрити свої очі і побачити, що саме це відбувається, не е, тішити себе якимись е, такими ілюзіями, що я цього не бачу, або буде краще, ні, якщо я е, просто буду тихенько слідкувати за цим, десь відсиджуся, нікому не вдасться відсидітись. Це жорстокий оцей світ, який саме так не тільки зараз є побудований, він так і був побудований. Просто це робили і завжди брехали про те, що такі от принципи існують. А зараз навіть не брешучи, просто відкрито про це говориться. Є певні великі сили, і вони хочуть підпорядкувати всі інші сили. Ось. І, власне, пратулинські мученики, вони, хоч це було сто п'ятдесят років тому, але вони якраз і стикнулися з такою грубою силою, яка набагато перевищувала будь-які їхні можливості, і яка хотіла свої погляди, свої правила накинути на них, незважаючи на те, ким вони були, в що вони вірили, якої вони були ідентичності. Це все мало бути, не, не мати значення, вони просто мали підпорядкуватися. Вони просто мали здатися і Не чинити ніяких перешкод, тому що сила така велика, що нема сенсу чинити ці перешкоди, все рівно те, що вони хочуть, це буде досягнуто. І тому це ще раз розвіює також оцю ілюзію, яка є майже в цілому сучасному світі, які вважають, що проблемою цієї війни, яку вже чотири роки веде Україна з Росією, є одна особа, і це є Путін. Одна особа. Але це глибока помилка і ілюзія, тому що те, що з нами відбувається зараз, відбувалося сто п'ятдесят один рік на Підляшші, абсолютно той сам сценарій. Та сама країна північна агресивно анексувала частину території теперішньої Польщі, тоді це було навіть прикордоння української території. І, і так само вони накидали ось цей руський мір, тільки свій спосіб бачення, тільки свою цивілізацію, якщо її можна так назвати, бо вона трошки в лапках цивілізація, і свою релігію. Свій спо... Але ця релігія – це не є релігія служіння Богові, а релігія, яка співпрацює з політичною системою і має за мету всіх людей перетворити в гвинтиків системи і тих, хто будуть просто слухняними виконавцями цієї грубої сили. І невелика армія, невелика країна, не якийсь політичний і військовий блок, а цій грубій силі взялися протистояти групка людей, які вважали, що хоч їх настільки перевищує сила противника, але це, тим не менше, вони мають стати на захист цього малого, що вони мають, але для них це було не малим, а це було їхнім цілим життям. Отже, церква була українська, церква була греко-католицька, ці селяни були греко-католиками, і вони найбільше, що цінували в своєму житті, це просте життя в своєму селі, свої традиції, але ще найбільше це церкву, навколо якої вони були об'єднані, вели таке традиційне життя і мали ці традиційні вартості і глибокі релігійні практики, ідентичність. Вони розуміли, ким вони є, вони мали своє коріння, були вкорінені в своїй землі, в своїй традиції.
Прості люди. Тобто це не є якісь аскети, якісь монахи, якісь вчені люди, богослови. Прості люди, просте село, проста дерев'яна церковця, яка взялася кинути виклик системі, яка насувалася, яка, які вважали, що краще їм загинути, ніж підпорядкуватися. Тому що коли ти підпорядковуєшся, то ти вже не живеш. Ти живим залишаєшся мертвим. Ти вже не, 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 не молишся, ти вже не слідуєш тому, що тобі передали батьки. І вони оточили церкву, куди мали прислати російського православного священника, але не призначити його і попросити, щоб громада його прийняла, а зі зброєю російських солдатів ввести в його церкву, нібито в такий спосіб можна людей переорієнтувати на інший спосіб думання, моління і прийняти цього душпастиря. Як можна бути душпастирем, якщо тебе в церкву ввели озброєні солдати? Але ця система вважала, що так можна, всіх можна поламати. Для, для релігії не треба запросити, обійняти, можна переламати через коліно, і це буде успішним. Воно не було успішним. Вони не побоялися спрямованих на них багнетів і, оскільки не здавалися, відстоювали цю церкву, то солдати розпочали вогонь. І було вбито, скільки, по-моєму, вісімнадцять людей, молодих людей, причому багато кому з них не було навіть сорок, це не були старенькі люди, як ми собі думаємо, що відвідували сільську церкву. Молоді люди, <clears throat> вісімнадцять людей, але також, по-моєму, було поранено шістдесят з лишнім, а пізніше багатьох з тих, що були там, в кінцевому результаті заслали до Сибіру, і це вже було кілька сотень, так що більшість села. З часом. Але священника таки вони ввели туди тоді російського православного, але ніхто до церкви не приходив. І, відповідно, їм довелося з часом цей храм закрити. Ось. Так що, хто кого переміг, важко сказати, бо ця брутальна сила може вважати, що вона будь-яким способом, зокрема таким способом, добилася свого. Але чи можна вважати перемогою те, що в церкву більше ніхто не ходив, цього душпастиря не прийняв, що стільки людей було вбито, Заради чого була заплачена ця ціна? А також, чи можна вважати перемогою те, що сьогодні там Росії нема? І те, що там стоїть зараз великий новий гарний храм, в якому твориться молитва, є священик, є громада, а до цього місця йдуть численні паломники, які згадують не про тих, хто стріляв, а тих, в кого стріляли. То чия є перемога? Чи це перемога римських воїнів, що розпинають Христа, чи це перемога Христа, який відроджується? І сьогодні ми тішимося тим, що ця пам'ять трохи забутих в певний час мучеників, простих людей, сьогодні вшановується. Чому це важливо? Бо це їхнє воскресіння. Отак вони воскресають для цілого світу. Як поширилася звістка про Христа, про Христа по цілому світі? Тому що свідчили ті, хто побачили це воскресіння. Ось. І слово мартир або мартиріон, або мученик перекладається як свідок. Це ті, хто свідчили. Вони свідчили про свою українськість, вони свідчили про греко-католицьку саме церкву, з якою Росія ніколи не зможе змиритися. І це свідчення сьогодні сягає цілого світу. Як казав Тертуліан в другому столітті, кров мучеників стала насінням для церкви. Ті, хто переслідували церкву, їх зараз немає, і їхнє майбуття стало дуже сумним. Ті ж, кого переслідували, сьогодні в небі вшановуються церквою, і їхній приклад ми повинні не забути, тому що саме ця історія повторюється, історія завжди буде повторюватись, але саме там, де з неї не беруть висновки. Щоб історія не повторилась, мусять бути зроблені висновки і повинні бути розставлені крапки над «і». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святу Христову Церкву, за єпископство, священство, монашество, боголюбивих вірних і за тих, що терплять переслідування ради Христа і Його Святої Церкви, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що люблять нас, і, і тих, що ненавидять нас, і за тих, що переслідують людей невинних. Господи, вислухай, примири нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб угодна була ця наша молитва перед величчям слави Твоєї, всеблагий Владико, і щоб післав Ти нам, слугам Твоїм, що славимо пратулинських мучеників, багату милість і щедрість свою, і щоб визволив від усякої напасти ворогів видимих та невидимих, і щоб подав всім людям здоров'я, довгі та безгрішні літа, а в усіх добрих ділах успіх. Молимось Тобі, Царю всемилосердний, милостиво вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за предстоящих людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, хто творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі і в повітрі далеко, і милостивий будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти, що з покоління в покоління ведеш свій народ дорогою правди і віри, Тобі приносимо молитви наші через заступництво святих пратулинських мучеників, щоби угодна була ця наша молитва перед величанням слави Твоєї, всеблагий Владико, і щоби післав Ти нам, слугам Твоїм, що славимо пратулинських мучеників, багату милість і щедрість свою, і щоби визволив від усяких напастей ворогів видимих та невидимих, і щоби подав всім людям здоров'я, довгі та безгрішні літа, а у всіх добрих ділах успіх. Молимо вас, святі мученики, заступіться за нас перед престолом всемилостивого Бога, за наші родини, щоб вони жили у вірі та любові, за нашу молодь, щоб вона виростала в дусі Божих заповідей, і за всіх нас, щоб ми завжди залишилися вірними слугами Господа. О святі пратулинські мученики, будьте нам взірцем вірності та відваги, просвітіть нас своїм заступництвом і випросіть для нас благодать Божу на кожен день нашого життя, щоб ми у всьому прославляли нашого Господа Ісуса Христа. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава.
Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, молитвами святих, блажених пратулинських мучеників, що їхню пам'ять сьогодні ми урочисто вшановуємо, і молитвами всіх наших блаженних, а Господь помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. За хвилю розпочнеться біблійний гурток, біблійна зустріч, а тим часом можемо щось заспівати, а в міжчасі вшанувати мощі блаженних мучеників пратулинських, які тут у нас є. Христос рождається.
Славімо Христа.